Сьогодні в мене в гостях Петро Мага, телеведучий, художній керівник театру особистості. І, як на мій погляд, прекрасний поет, постійна зміна ролей і костюмів, то романтичний жартівник і водночас аналітик-скептик. Як ролі впливають на особистість? А може, саме особисті риси підштовхують до цих постійних змін? Про це та багато іншого ми поговоримо сьогодні з нашим гостем у «Вікторіанських бесідах». Вітаю вас! Мені б хотілося почати з фрази, я впевнена, що ви її знаєте, ну, можливо, ні. Створити те, чого немає в дійсності, кинути людям фантазію, ідеальне, неіснуюче, але прекрасне. Тільки в цьому може бути різниця актора від гарно вишколеної мавпи. А для цього треба роздобути фантазію, виростити їй крила і навчитись літати. Лесь Курбас.
Ну, мені гарно вишколена мавпа дуже подобається. Якщо актор поганий, якщо він а, не володіє професією, ну всі побачать. Можна лаборанта заховати в надрах науково-дослідного інституту, буде варити комусь каву там або переносити якісь препарати. Але поганого футболіста, поганого актора ти ніколи не сховаєш. Ну, врешті-решт, як і поганого політика.
Я знаю, що ви художній керівник театру, але особисто мене цікавить більше театр життя, театр гостинності. І е, я пам'ятаю фразу Шекспіра, що е, весь світ – це театр, а ми в ньому актори. То це так чи не так?
Є люди, які взагалі вважають, що Шекспіра як такого не було. Тому е, є дуже багато суперечок, але те, що ми всі актори, так? От дитина з дитинства вже маніпулює своїми батьками. От у мене в театрі особистості народився перший закулісний дітьониш. Два місяці дитині. Її вже батькові віддати не можна. Вона в два місяці просікла, що якщо поробити гу-гу-гу-гу, то її обов'язково повернуть мамі.
Сьогодні було б цікаво дослідити, що таке гостинність в українській родині або взагалі гостинність, гостинність як театр життя.
У мене вдома гостинність, у мене в театрі гостинність. І тоді давайте розглянемо, от сидячи на фоні таких от шикарних костюмів, що таке було театр, мені дуже цікаво, років сімдесят тому. Скажу чому. Тому що сімдесят-вісімдесят років тому був той розквіт театру, коли люди любили І на інших подивитись і себе показати. Жінки одягали найкращі сукні. Жінки одягали найкращі свої наряди. До війни це було щось дуже пишне, австро-угорське. Після війни найчастіше це було щось перешите, але все одно вони йшли показати себе. І уявити, що хтось прийшов в театр в брудних шортах з волосатими ногами, так як зараз собі це дозволяє, правда дозволяє. А з іншого боку, я можу зрозуміти, що коли ти йдеш в зал, в якому золоті стіни, ти мав би одягнути смокінг. А коли в деяких сучасних театрах дозволяють собі а, п'єси з матюками, і вони цим пишаються, кажуть, ну це ж класно.
Як зробити свято насправді таким, справді таким, щоб воно запам'яталося?
Єдина біда е, в тому, що нас оточує, це в байдужості. От я дивлюся на ці черевички, от якщо я зараз запитаю Вікторію, а чому вони такі прямі? Вікторія мені буде годину розповідати про що? Що тоді не робилися праві і ліві черевички, так?
Є таке.
Робилися пара черевичків, які жінка мала розтоптати під свої ніжки, правда? Будь-яка людина де-небудь в Австрії, на блошиному ринку, через них переступить і піде далі. Тільки не Вікторія. Чому? Тому що тут є серце.
Ну тому це, це ж моя справа, так, я бачу сенс в цьому.
Абсолютно вірно. Ви, ви хочете, щоб ми говорили про гостинність а, як про театр життя, а я кажу про небайдужість, з якої проростає ось ця гостинність.
А як стати небайдужим?
Як стати небайдужим, це тільки від батька і від матері. І від книжок.
А якщо вже не сталося? Ну от так сталося, я народилася в родині, де була байдужість.
В мені небайдужість виховували книжки. От чесно.
О, читати.
А знаєте, байдужість.
Я згодна, я просто в такому віці, коли я розумію, що я можу змінити тільки одну людину в цьому світі.
А це дуже багато.
Коли мені було тридцять, я була впевнена, що я можу змінити, ну, весь світ. Я видавала журнал «Колесо життя», яке змінювало людей. Я робила купу тренінгів. Потім я трошки порозумнішала і вирішила, я можу змінити свою сім'ю. І що я тільки з тою бідною сім'єю не робила, це площа для експериментів.
Ну, вони перетерпіли.
А перетерпіли, слава, да, виросли, наче все так, ну, прожили.
Перетерпіли, значить, слава Богу.
А зараз я вважаю, що те, що можна а, в цьому житті зробити, змінити, це себе і свої проекти. Може, справа в тому, що у людей проблеми не з тим, що вони е, Байдужі, може, проблеми з тим, що вони не самоідентифікуються, хто вони, хто він, актор, чи він, він грає чужу роль.
Плюс умови. Кожного разу, я ще раз кажу, умови диктують своє. Я в цьому, я не уявляю у цьому е, театрі, от зараз, я вважаю, що це театр костюму, шикарний театр костюму, так? Я собі навіть не уявляю, щоб ми тут з вами міні-гольф грали.
Як впливають оплески на людину?
Ми грали з народним артистом України Петром Нікітіним. І був повний зал воїнів, солдатів. Їх привели всіх, уявляєте собі, дві тисячі солдат дивляться виставу. І от ми закінчили. Трагічна сцена і мертва тиша в залі. І мені Нікітін каже, оце ми зіграли, синок, пані Нікітин. І раптом я чую в залі, а тепер хлопайте. І пішли. Ой, так стало прикро, розумієте, так?
Так оплески.
Тобто вони чекали просто на команду, так? Є люди, які приходять на виставу класнючі, я би їм доплачував, що вони приходять. Об, якщо є комедія, вам пощастило, якщо в залі є хохотушка. От є жінки, які не вміють себе стримати. От вона сидить, вона поки... А якщо вона... вона... Ми ще в театрі при вході гостинність, ми всім наливаємо безкоштовно шампанського. Питають, навіщо? Я кажу, тому що п'яний глядач, глядач непривередливий, правильно? І от коли приходить весела жінка, яка ще й трошечки випила шампусіка, і вона себе не стримує, вона ще й коментує іноді, боже, точно, як у моєго Ігоря. Ми такі, господи мой, хтось її закриє там уже, або... Але у залі це окреме шоу. І от вона провокує постійні оплески. Це такий кайф, це так здорово. І от закінчується це все. Ти приходиш додому, лягаєш, і у тебе в вухах ще лунають ці оплески. Я ніколи не читаю свої вірші е, десь так окремо, а вам хочу, маленький. Вітер виє сірим вовком, сліз і слів нема. І на землю білим шовком падає зима, покриває темні звуки край брудних доріг. Люди люблять брати в руки чистий білий сніг. Мнуть, стискають, пестять, гріють, кутають в тепло. Білий сніг чомусь сіріє, б'ється, наче скло. І коли лише грязюка бризкає з-під ніг, бачиш в снах, як брали руки Чистий білий сніг.
Дякую, мені дуже приємно. Я хочу вам зробити невеликий такий подарунок, символічний. Це така брендована продукція Victoria Museum на згадку про цю зустріч. Ви дуже талановита людина, різнопланова. Можливо, ми сьогодні не змогли а, в цій зустрічі показати всі ваші таланти, але намагалися. І нехай це просто нагадує вам про сьогоднішній такий наш маленький експеримент.
Я вам, я вам, я вам дуже дякую.
Да.
Зараз я гляну, що, що там є.
Дякую.
Ну, я знав, я знав, що це щось, щось, це така хустиночка.
Да ладно, знали.
А я вам бажаю, щоб люди носили в кишеньках ось таке, а не ось таке. Щоб воно вже забулося, щоб ніхто навколо не хворів. Зараз, коли ми закінчимо це інтерв'ю, я вийду на вулицю, де тане сніг, де під ногами така шлюповиця, знаєте, а хотілося б одягнути отакий от фрак. І я хочу бачити Київ таким, який він був в ту епоху. Я розумію, що це майже неможливо, але, знаєте, кажуть, що все йде по спіралі. Я вірю, що колись, може, згинуть у небутті оверсайзи, в яких зараз всі ходять. І колись для справжнього мужчини буде абсолютною нормою з'явитися перед дамами у фракові, циліндрі, лакованих штіблетах із золотим годинничком у кишені, який буде грати менует Боккеріні.
Постійні перевтілення – життєвий шлях мого сьогоднішнього гостя. Адже життя змушує нас мінятися постійно, щодня, щогодини. І ці зміни ми іноді відчуваємо і прагнемо їх, а іноді підлаштовуємося під хвилю життя інтуїтивно і навіть не помічаємо, як опиняємося на іншому березі. У моєму музеї ви можете побачити, як швидко змінюється світ. І, можливо, усвідомлення цієї швидкоплинності теж змінить вас назавжди. До зустрічі у Victoria Museum!